Володимир Мороз, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, далі долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас.
Нормально це? Ну, тут. В тебе в хаті.
Пане Володимире, чи чуєте ви нас?
Чу... Ранку, Україна.
Так, добрий ранок.
Доброго ранку.
Отже, про опалювальний сезон далі йтиме мова. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз сказати остаточно, які регіони, на жаль, будуть без тепла цього сезону?
Ну, на сьогодні ми бачимо, що ситуація дуже складна. Я буду говорити про свій округ, в якому я працюю і в якому я був головою військово-цивільної адміністрації з дві тисячі чотирнадцятого року. Важка ситуація, вона, звісно, контрольована, але дуже важка. І ми сьогодні будемо говорити про те, що сьогодні йде шквал навали від Російської Федерації і всі ті котельні, які були побудовані, які працювали, які були введені в експлуатацію, сьогодні, сьогодні зруйновані. Звісно, велику частину свого труда вносить військово-цивільна адміністрація Донецької області. Ну, ми ж бачимо, якщо брати сьогодні Бахмут, ну я сьогодні кажу про свою рідненьку Мар'їнку, про свою рідненьку Красногорівку, що там кромешний ад. Я практично ж постійно після своїх засідань виїжджаю к собі на територію, і я бачу, що справитися з опалювальним сезоном буде важко. І тому сьогодні я підтримую Павла Кириленка в деяких посилах, і не тільки Павла Кириленка, а і наш уряд в тому, що нужно виїжджати із тих місць, де обстрілюються, де не буде ні тепла, ні електроенергії. І якщо ви запитуєте у мене, то я кажу, що сьогодні, скоріш за все, що Донецька область в її таких великій частині залишиться дуже, з дуже важким перебуванням в опалювальний сезон.
Ви знаєте, між тим, все одно чимало людей планують залишитися у містах, де не буде опалення, і навіть в нашому ефірі вони говорять, як ми можемо виїхати, якщо тут батьки мої жили, якщо тут народилися. Але до цієї зими люди ці, можливо, навіть не стикалися з питанням проживання і зимування в холодних стінах. І тут я безпосередньо питаю, чи буде можливість підвезення дров чи брекетів, в який спосіб, можливо, влада вже думає забезпечити їх буржуйками, генераторами. Тобто є реальність таких відповідей на питання і бажання лишатися людей в своїх домах?
Ви знаєте, я ж перед цим говорив вам, що я був головою військово-цивільної адміністрації з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, і оця навала, вона припала на наші плечі. Тільки в одній Мар'їнці було в мене вбитими двісті чоловік.
Саме так.
Це цивільного. На, на, на...
Як ви вирішували це питання, тому вас і питаємо зараз про це.
Да, от і я ж, я ж кажу, я ж підходжу до цього, підвожу, що в, вже в ті часи було запропоновано виготовлення буржуйок на рівні державному, було підвезені буржуйки і роздані і в Красногорівці, і в Мар'їнці. Но, знаєте, в, те, в той час працювали всі шахти, да, Донецької області. Сьогодні ми знаємо, що місто Вугледар, це моє теж рідне місто, де вже знищена шахта Сургая, і там практично ж не працює шахта Южнодонбаська номер один, тому що йдуть постійні обстріли і бувають людей. Но е, я знаю точно сьогодні, що військова цивільна адміністрація Донецької області працює над цим питанням. Е, Вугілля заготовляються, вони, дрова заготовляються в, в об'ємах. Но тя, тяжело буде казати, тяжко буде казати, як буде доставлятися все це потім під обстрілами. Тому що вчора з Мар'їнці вивозили людей, і поліцейські ребята, які допомагали мені, і я допомагав, а вони допомагали роздавати наші продуктові набори, були поранені.
Саме так.
Два хлопці з «Білих ангелів». І це, звісно, я ж кажу тим людям, які там знаходяться в тих містах, де труднодоступних, виїхати їм, тому що ми підвергаємо не тільки опасності, ви підвергаєте себе і своїх рідних, але ще тих пацанів, я буду казати таким сленгом донбаським, які приїжджають к вам на виручку.
Пане Володимире, а от ви от, от ці аргументи щойно навели, і неодноразово вже в ефірі марафону мовилося про те, що зима на лінії фронту і тих регіонах, які ну фактично зараз, де проходить, бої, проходять бойові дії, вони ну неможливо забезпечити нормальний опалювальний сезон. Але люди все одно там залишаються, як сказала Тетяна. Ви коли спілкуєтеся з своїми виборцями в тому числі, не вдається їх переконати?
Деяких вдається, тому що я кажу своїм людям, що повернутися завжди можна, а от виїхати можна буде не завжди. Ми бачили це по Волновасі, да? Ми бачили це по Вугледару, коли люди сиділи до останнього. Деяких ми говоримо, я ж кажу, оці пацани, які наші хлопці поліцейські, які вивозили людей, вони їх просять, ну, на коліна становляться. Так і я кажу всім, і телефоную, і приїжджаю, і роздаю продуктові набори, і кажу, давайте будемо виїжджати, давайте потихеньку, а потім повертатися. Да, є люди такі, які кажуть, що куди ми поїдемо, тут поховані наші близькі. Ну ми будемо повертатися, ми знаємо, що це наша е, наша територія, що ми йдемо до перемоги і що ми зможемо повернутися сюди. Сьогодні треба зберегти життя своїх близьких і рідних, і своє життя для того, щоб допомогти нашій країні.
Чи стежить комітет з питань енергетики на процес заповнюваності українських газосховищ напередодні початку опалювального сезону? Бо уряд планує закачати дев'ятнадцять мільярдів кубометрів, залучається підтримкою партнерів, зокрема газовою Норвегією. Але на вашу думку, часу вистачить, джерел газу вистачить?
І я думаю, що вистачить, тому що сьогодні ми вже десь в газосховищах у нас шістдесят три відсотка газу, да, і це про те, що у нас ідуть бойові дії. І ми, звісно, стежимо, ми проводимо комітети, але ми проводимо йому зараз закритими, тому що, ну, самі розумієте, да?
Звичайно.
Деякі, деякі моменти я не можу казати в ефірі, але я ж кажу, ми стежимо. І якщо по газу, то я чомусь впевнений, що ми прийдемо, ну, я впевнений, то, що в газосховищі буде той газ. Ну, і ми ж знаємо, що наше В В П вже падає до тридцяти п'яти відсотків, да, воно падає. Це не того, що воно а, а, щось таке происходить. Це, це бойові, бойові дії, це призупинення тих наших заводів, да, тих шахт, які споживали газ, споживали електроенергію. Я можу сказати, що по електроенергії у нас профіцит, по вугіллю ми вже сьогодні із двадцяти двох з половиною мільйонів тонн вже накопичили один і вісім мільйонів. І нам допомогла і Австралія, сьогодні привезли вугілля. Я, знаєте, трошки такі е, горчинки добавлю, що ті шахти, які побили, вони ж, в принципі, Сургая, вона давала леву таку частину, саме більше давали вугілля. А, а знаєте, я от приїжджаю в такі міста, от місто Селидово, да, там Селидовугілля, працюють шахти, важкий труд під обстрілами, хлопці осталися, жінок свої повивозило, хтось остався. Сьогодні ми їм даємо, з трудом надаємо заробітну платню, а коли я проїжджаю, то по всіх куточках там десь в, в таких, знаєте, загашниках стоять угольні склади. І я хочу звернутися зараз через ефір до наших правоохоронців, щоб вони наводили лад в цьому, тому що хлопці не отримують заробітну плату вовремя. У людей немає вугілля, а ці ворюги витягують це вугілля із... Ну, я буду робити сьогодні звернення, тому що вже зима на носу, а ми досі не можемо накопичити в тих містах у людей, де є проблеми, привезти їм вугіль додому по їхніх чеках, які вони заробили.
Угу.
А в принципі, я вам кажу, що я впевнений в тому, що у нас буде вугілля достатньо, тому що один і вісім при тому, що у нас на складах должно бути два з половиною мільйона тонн вугілля.
Ну, пане...
І, простіть за тавтологію, шістдесят три відсотки у нас уже газу в газосховищах,
Закачано.
Угу.
попри все.
Зрозумів, пане Володимире, спасибі вам, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Мороз, член Комітету Верховної Ради з з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був разом з нами.
Я теж вам дякую. Все буде Україна.
Так, все буде Україна.